Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я пропоную послухати казочку, яка називається «Вовк та семеро козенят». На узліссі в невеликій хатинці жила коза і семеро козенят. Коза щипала зелену травичку, запивала холодною водою з лісових потічків, а дітей залишала в хатинці, змушувала закривати двері і не впускати нікого чужого. У цьому ж лісі проживав злий сірий вовк, який хотів пробратися в житло кози і проковтнути її дітей. Одного разу, коли коза пішла паститися в зелений ліс, сірий хижак прийшов до будиночку і зажадав негайно відкрити йому двері. Але козенята здогадалися по голосу, що це був злий, голодний вовк, і не відкрили йому. Тоді вовк сходив до коваля і змусив його перекувати своє горло, щоб його голос став тонким, як у кози. Коваль вміло виконав свою роботу, дочекавшись, коли коза знову піде паститися, вовк знову, підібравшись до будиночку, де залишилися козенята, і заспівав їм пісню голосом кози. Діти кози помилилися, подумали, що це повернулася їх матінка, і запустили вовка. Забравши всередину будинку, вовк проковтнув козенят цілком, і тільки одному вдалося сховатися. Повернувшись із лісу і не знайшовши дітей, коза стала проливати гіркі сльози. Молодший син розповів їй, що їх з'їв вовк, якого самі відчинили двері. Оскільки думали, що це вона, їхня мати. Почувши голосіння кози, в хатинку зайшов вовк, сказав, що він не винен, і покликав козу в ліс. Натрапивши в лісі на яму, в якій палало вогнище, невтішна мати запропонувала вовку перестрибнути через яму. Вовк погодився, коза легко перемахнула через палаюче багаття, а вовк з набитим черевом, не розрахувавши свої сили, і впав прямо в жар. Живіт його від жару лопнув, а звідти вистрибнули живі козенята. І коза з діточками щаслива повернулася додому.
Даний народний твір вчить діточок того, щоб не сталося нічого поганого, треба обов'язково слухатися старших і не відкривати двері незнайомцям. Малята, сподіваюсь, вам подобалась казочка. До нових зустріч! До побачення!